Вітаю вас, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. В сьогоднішньому відео я хочу вам показати, як вив'язується ось така красива регланна лінія. Цю лінію я знайшла на просторах інтернету, вона мені дуже сподобалася і вона дуже підійшла до моєї пряжі для джемперу. Тому я її вив'язала і хочу поділитися з вами, як вона вив'язується. Джемпер я в'яжу на спицях три з половиною. Ось така яскрава пряжа. Це пряжа Сісі Бебе Папаття. Дивіться на етикетку. Це сто відсотків акрилік, триста шістдесят метрів на сто грамів і колір п'ятсот дев'яносто п'ять. І також я покажу, як в'язати цю регланну лінію по колу та поворотніми рядами. Давайте розберемо цю лінію. Цю лінію, я повторюсь, я назвала квіточка. Її в'яжуть при вив'язуванні реглану зверху. Як вона буде виглядати при вив'язуванні знизу, я не знаю. Рапорт цієї лінії складає шість петель та чотири ряди. Ось така рисочка, вона означає маркер. На відміну від звичайної регланної лінії, позначати початок та кінець лінії цієї регланної лінії не дуже зручно. Зручніше позначити центр цієї лінії. Ось покажу на цьому зразку. Для роботи нам будуть потрібні ось ці петлі. Три петлі до маркеру та три петлі до після маркеру. Завжди переставляти, дуже часто переставляти, це не зовсім зручно. Зручніше ставити маркер всередині регланної лінії. Зараз я вам покажу, як вив'язувати по колу, а потім вже як поворотніми рядами. Як правильно позначати, що з трьох петель вив'язуємо п'ять, я не знаю, тому я намалювала просто ось такі стрілочки. І ось я розписала, що означає, це з трьох петель в'яжемо п'ять, але вони дивляться вправо. А ці п'ять петель, які ми вив'яжемо з цих трьох петель після маркеру, будуть дивитися вліво. Ось така пряма рисочка – це в мене лицеві петлі, а горизонтальна рисочка – це виворітні петлі.
Перший ряд при в'язанні по колу. Ми один ряд робимо прибавки і три ряди вив'язуємо лицьовими петлями. При в'язанні по колу ми лицьові петлі вив'язуємо за верхню полупетлю. Спокійно собі в'яжемо. Ось такий маркер означає в мене середину регланної лінії. До маркеру я не дов'язую три петлі. Ось вони. Тепер я ввожу спицю одразу під три петлі, підхопила ниточку, протягнула, петлі не скидую, роблю накид. Ще раз спицю ввела одразу в три петлі, витягнула ниточку, ще один накид, ще раз спицю під, одразу під три петлі, протягуємо ниточку і ось тепер тільки зі спиці знімаємо три петлі. Ось таке віяло у нас виходить. Знімаємо маркер. У нас після маркеру наші петлі повинні дивитися вліво. Якщо ми будемо одразу робити вліво, то петлі у нас вийдуть перехрещеними. Тому одразу три петлі ми розвертаємо та перевдягаємо на ліву спицю. Ось так. Потім вводимо спицю знов під три петлі, протягуємо ниточку, робимо накид. Протягнули ниточку, зробили накид. І ще раз протягнули ниточку. Буде п'ять. З трьох вив'язали п'ять петель. І далі продовжимо вив'язувати лицевими петлями до наступного маркеру, де, не доходячи три петлі, знову робимо таке віяло. Наступні три ряди усі петлі ми вив'язуємо тільки лицьовими, без усяких добавок. Якщо ви плануєте свій виріб регланом застібкою, то в такому випадку регланна лінія буде в'язатися поворотними рядами. Перший ряд, як і при в'язанні прокол, по колу, це з трьох петель перед маркером робимо п'ять петель з нахилом вправо, а після маркеру з нахилом вліво. п'ять петель з трьох з нахилом вліво. Наступний ряд ми вив'язуємо всі петлі виворітними, у третьому ряді всі петлі лицьові і в четвертому ряді всі петлі виворітні. Я в'яжу бабусиними петлями, ви в'яжете так, як зручно вам. В'яжемо наше полотно, не дов'язуючи трьох петель до маркеру.
Раз, два, три і маркер. Наші петлі, ми їх в'язали за нижню напівпетлю. Їх треба розвернути, щоб у нас були прямі петлі, коли ми будемо робити з трьох п'ять. Розвернули, надягли на спицю. Праву спицю вводимо одразу під три петлі, підхоплюємо ниточку, протягуємо, накид. Знову спицю під три петлі, підхопили ниточку, витягнули, накид. Знову спицю під три петлі, підхопили ниточку і три петлі зняли з лівої спиці, перекинули маркер. Після маркеру нам треба робити петлі з трьох п'ять з нахилом вліво. Перевертати петлі в цьому випадку ми не будемо. За задню стінку ми будемо вив'язувати три п'ять петель з трьох. І так, я ввожу спицю одразу в три петлі, підхоплюю ниточку, роблю накид, знову підхоплюю ниточку, протягую через три петлі, накид. І знову протягую ниточку через три петлі і три петлі знімаю. Ось такі віяла у нас вийшли. І дов'язую далі свій рядок до наступного маркеру, де повторюю цю регланну лінію. Другий ряд в поворотному в'язанні – це виворітні петлі. І накиди, і саме петлі ми пров'язуємо тільки виворітними. Тут будьте, будь ласка, уважні, <laughs> бо можна так захопитися і пров'язати дві петлі разом. Можна порахувати. Один, два, три, чотири. Ой, а п'ята втекла. П'ять. І дов'язуємо до наступного маркеру виворітними петлями. Третій ряд. Всі петлі ось лицеві. В третьому ряду ми не робимо ніяких додавань. При такій регланній лінії ми додаємо по чотири петлі в кожному четвертому ряді. Так, вже ниточка багато разів в'язалася, вона вже розслоїться в мене.
І четвертий ряд, усі петлі виворітні. Ось так виглядає наша регланна лінія. Ось такі віяли, віяли квіточки. Хай буде краще квіточки, мені так більш подобається. Це лицьова сторона. А ось так регланна лінія виглядає з виворітної сторони. Ще раз вам покажу свої записи. Стрілочка, яка охоплює три петлі, три клітиночки, це означає, з трьох петель вив'язуємо в п'ять з нахилом вправо. А після маркеру з трьох петель вив'язуємо п'ять з нахилом вліво. Це в'язання по колу, це поворотні ряди. Кого зацікавив такий вид регланної лінії, можете собі заскринити або запам'ятати, як це вив'язується. В'яжіть із задоволенням, і хай ваші вироби приносять радість вам, як майстрині, та своїм хазяївам, щоб ці вироби їм дуже подобалися і вони носили їх залюбки. До побачення, любі! До наступних відео!